Що таке на даний момент дитяча онкологія? Це вирок чи діагноз, який можна побороти?
Діагноз, який можна побороти.
В якому віці зазвичай виявляють перші симптоми?
У дітей від народження і до вісімнадцяти років.
Що б ви сказали батькам, які вперше чують цей діагноз?
Головне – співпраця з лікарем.
Що найважче у вашій професії?
Втрачати пацієнта.
Вітання усім глядачам телеканалу «Віта». Ми вітаємо вас у програмі «Рецепт здоров'я». Як завжди, з вами у студії працює ваш ведучий Костянтин Церковнюк. Сьогодні говоримо про досить таки серйозну, актуальну і важливу тему протягом вже багатьох років – це онкологічні захворювання у дітей. Як виявити, до кого звертатися, які симптоми не варто ігнорувати, а одразу звертатися до лікаря. Сьогодні ми говоримо з дитячою онкогематологинею Тетяною Король. Пані Тетяна, вітаємо вас сьогодні в студії програми «Рецепт здоров'я».
Доброго дня!
Відкриваємо сьогодні дійсно завісу і закулісся цієї теми. Будемо говорити про важливе, як діяти у таких ситуаціях, які поради не потрібно нехтувати батькам і які сучасні методи медицини допомагають побороти цей діагноз. Готуючись до нашої розмови, що видає пошукова мережа? Саме дитячий онкогематолог – це спеціаліст, який діагностує та лікує захворювання крові та кровотворних органів. Чи доповнили би ви це визначення?
Ну, можливо, можна доповнити тим, що ми лікуємо як доброякісні захворювання, так і злоякісні захворювання крові. До доброякісних належать всі види анемій, порушення гемостазу, да, тобто згортання крові, і лімфаденопатії, вся патологія лімфатичної системи. До злоякісних е, захворювань в дитячій гематології відносяться лейкози, лімфоми, апластичні анемії, мієлодиспластичні синдроми і гістіоцитози. Це є основне.
Як би ви охарактеризували сьогодні ситуацію з дитячою онкологією саме в теренах України? Ця динаміка, статистика збільшується, зменшується? Які ризики і фактори з вашого досвіду зустрічаються чи провокують виникнення онкозахворювань у дітей?
Ну, згідно статистики, все-таки захворюваність збільшується. Але, на жаль, на даний час населення дитяче воно зменшилося, тому фактично можна сказати, по відношенню до періоду, до двадцять другого року, то стабільна динаміка. До факторів ризику можна віднести генетику, Екологію, вірусні інфекції, особливо герпетичні віруси, які на сьогоднішній день досить часто беруть участь в початку розвитку онкологічної патології у дітей.
Наскільки є важливим лабораторний аналіз крові у виявленні серйозних порушень? Як відбувається саме ось ця процедура аналізу крові, виявлення, трішечки поринути у світ вашої професії і щоденної праці?
Ну, це є загальний аналіз крові, з нього фактично починається будь-яка діагностика захворювань крові. І в аналізі крові ми дивимося абсолютно на всі показники. І на показники червоного ростка. Це є гемоглобін, це є еритроцити, маркери еритроцитарні, це є лейкоцити, лейкоцитарна формула, яка змінюється досить часто, особливо при лейкеміях. І, звісно, тромбоцити. І коли мова йде про найчастішу патологію в дитячій онкогематології, про лейкоз, то аналіз крові, він має дуже важливе значення, тому що ми по аналізу крові бачимо і зниження гемоглобіну, це є анемія, і зміни з боку лейкоцитів, або зниження лейкоцитів, лейкопенія, або підвищення їх рівня, це лейкоцитоз, і зниження рівня тромбоцитів. Ну і при цьому, звісно, буде досить високий показник ШОЄ. І при лейкозах завжди є зміни в лейкоцитарній формулі. Фактично, якщо ми бачимо такі ознаки в аналізі крові, ми вже можемо говорити, що у дитини може бути найбільш імовірно лейкемія.
Тобто, в принципі, ми можемо зауважити на те, що е, виключно по аналізу крові вже можна побачити розвиток онкологічного захворювання у пацієнта.
Так, так, звісно.
Як реагувати батькам у такій ситуації, коли вони зустрічаються е, з таким поняттям у їхньому житті, яке з'являється раптово, на жаль, е, які перші поради, дії е, стосовно навігації для батьків і для подальшого лікування дитини?
Ну, якщо батьки бачать будь-які зміни в аналізах крові, звісно, необхідно показати або педіатру, або сімейному лікарю. І вже педіатр чи сімейний лікар буде скеровувати дитину чи до дитячого гематолога, чи до дитячого онколога. Ніколи не боятися йти на консультацію до даних спеціалістів, тому що чим раніше діагностована проблема, тим краще її лікувати. В запущених випадках завжди прогнози набагато гірші.
Е, мені згадуються е, такі випадки, напевно, зі шкільних років, е, коли саме там е, такий непрофілак... профілактичний, напевно, що це був огляд, тоді називався, не, не професійний так точно, коли саме у дитячому віці приходять лікарі так раз в рік і ось аналізи крові так збирають, і вже можна, це також був якийсь певний період, да, і етап для того, щоб виявити, чи немає якихось маркерів онкозахворювання.
Так, це є самий головний маркер онкозахворюваності у дітей, загальний аналіз крові. І завжди необхідно батькам звертати увагу на те, що є скринінги, коли необхідно робити загальний аналіз крові. Наприклад, у дітей раннього віку скринінг обов'язковий у віці від дев'яти до дванадцяти місяців. Це скринінг по виявленню залізодефіцита, але і може бути виявлення і онкогематологічної патології. І в подальшому один раз на рік обов'язково всім діткам необхідно робити загальний аналіз крові, тому що буває так, що клінічних проявів таких ще немає, але зміни в аналізах крові вже є. І на це може звернути увагу лікар-педіатр чи сімейний лікар і скоригувати дитину до потрібного спеціаліста.
Тобто обов'язково ми є в період дев'яти-дванадцяти місяців первинний аналіз крові і потім щорічний аналіз, щорічний до вісімнадцяти років.
Так, щорічний, обов'язково. Так.
На це важливо зауважувати, інформація для усіх батьків і для того, щоб зберегти і попередити навіть на ранніх стадіях виявлення онкозахворювання, коли ще з ними можна боротися. Чи є вищий шанс, якщо завдяки ось саме маркерам аналізу крові виявити на ранніх стадіях онкозахворювання у дитини, чи є вищий шанс на одужання і швидший?
І вищий шанс на одужання є, звісно, коли рано виявити. Ну, це переважно стосується дитячої онкології. Легше пролікувати першу, другу стадію, наприклад, чим третю і четверту стадію. Прогностично це краще. Ну і, звісно, у дітей з лейкемією на ранньому виявленні легше лікувати, тому що менша ймовірність буде того, що дитина буде в групі високого ризику, а це буде потребувати більш інтенсивної хіміотерапії і більш тривалого лікування, можливо, навіть із трансплантацією кісткового мозку. Це буде легший початок лікування, тому що на початку, коли ми отримуємо розпад злоякісних клітин, стан дитини завжди дуже важкий. І якщо ще немає таких суттєвих змін в аналізах крові, якщо немає насичення пухлинною масою кісткового мозку, в тому випадку стан дитини не проходить такі важкі періоди на початку лікування.
Але саме аналіз крові може виявити і показати для батьків і те, що є рання стадія вже зародження онкологічного захворювання. Чи він тільки можливий показати, коли це вже буде трішечки більш тривалий процес?
Ну, зазвичай це, якщо це стосується лейкемії, то це більш тривалий процес. Зміни в аналізах відбуваються тоді, коли є вже достатньо пухлинної маси в кістковому мозку. Але бувають такі дітки, які приходять, наприклад, незначне зниження гемоглобіну, незначне зниження лейкоцитів. Наприклад, в лейкоцитарній формулі ми маємо підвищення лімфоцитів, і вже лікар може запідозрити захворювання крові. І при огляді дитини ми, наприклад, виявляємо е, чи збільшені лімфатичні вузли, можливо, збільшення печінки, чи селезінки. І е, це вже буде показом до того, що необхідно дослідити кістковий мозок, зробити пункцію кісткового мозку і направити їх на певні дослідження, які або підтвердять діагноз, або спростують його.
Сьогодні ми говоримо саме в загальному розрізі онкологічних захворювань, але я думаю, що буде важливо відділити і, напевно, поділитися з вашого досвіду і в сучасних реаліях найпоширеніші, які є онкологічні захворювання серед дітей.
Якщо ми говоримо за онкогематологію, то це лейкози, гострі лімфобластні лейкози. Якщо говорити за дитячу онкологію, то це є пухлини мозку.
Найпоширеніші.
Це найпоширеніші.
Найпоширеніші і розповсюджені. Е, якщо ми беремо про фактори, які ми говорили, екологія, нервові стани також можуть впливати на, на людей.
Також, да, стресові ситуації досить часто стають таким тригером для розвитку онкопатології.
З чим можна забезпечити і зберегти здоров'я дитини? Можливо, якісь поради від вас, тому що вже до вас, як до спеціаліста, звертаються саме, на жаль, коли вже ця ситуація трішечки починається в процесі лікування. Але я впевнений, що вже з вашого досвіду є чим поділитися для того, щоб уберегти і попередити цю хворобу. Можливо, є якісь поради.
Ну, це є загальні принципи для того, щоб дитина була здоровою. Це харчування, це прогулянки на свіжому повітрі, це вакцинація. Та, тобто це є профілактичні методи для розвитку будь-якого злоякісного новоутворення. Ну і, звісно, профогляди.
Вакцинація в класичному розумінні чи вже більш ширшому на момент дві тисячі двадцять п'ятого року ми можемо?
Ну, на сьогоднішній день е, графіки, е, календарі щеплення, вони включають вакцинацію, ну, від всього можливого, що е, може е, захистити дитячий організм. Тому, е, звісно, ті рекомендації, які дають педіатри, їх варто дотримуватися. Вакцинація, вона не шкодить, вакцинація, вона захищає.
Класична вакцинація – просто е, зберігати спокій, вакцинуватися і не ігнорувати, найголовніше, напевно, правило.
Не ігнорувати, не ігнорувати.
Так. І звертаємося до усіх глядачів, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Тому завжди звертайтеся до перевірених лікарів, яких ви завжди можете побачити у програмі «Рецепт здоров'я». Повертаючись до нашої розмови. З соціальної точки зору, іноді батьки можуть звертатися запізно з такою хворобою. Як це змінити, як ви вважаєте?
Я думаю, що е, необхідно більше про це говорити. Але, е, наприклад, якщо дивитися на років двадцять тому, коли я тільки вийшла, почала працювати, то було більше запущених випадків онкопатології, онкогематологічної патології. Зараз просвітницька діяльність більш така широка. Люди чують про те, що діти можуть хворіти на онкопатологію, і навіть досить часто батьки просто самостійно вони приходять до гематолога чи до онколога для того, щоб їх лікар подивився, щоб батьки були спокійні.
Як проходить первинна діагностика і які обстеження є обов'язковими?
Ну, для кожної патології це є своє. Якщо говорити про е, захворювання крові, захворювання кісткового мозку, то е, перше – це загальний аналіз крові, це бі- біохімічні дослідження, тому що ми повинні оцінити функцію різних органів і систем, як вони будуть реагувати в подальшому на лікування. Ну і, звісно, це є дослідження кісткового мозку. Воно включає декілька методів, це є і морфологія, да? Тобто лікар-лаборант, він дивиться, які клітини знаходяться в мазку, який направив лікар-гематолог на дослідження. Далі є такі методи дослідження, які називаються імунофенотипування. Чи в онкології це є імуногістохімія. Там вже дослідження проводяться за допомогою моноклональних антитіл. Це більш точний метод дослідження. І е, на сьогоднішній день досить широко застосовуються молекулярно-генетичні і цитогенетичні дослідження. Вони досить важливі, тому що вони дають можливість класифікувати певну патологію до групи ризику. Є такі порушення генетичні і транслокації, такі зміни генетичні, які відразу будуть говорити про те, що перебіг даного захворювання буде дуже важкий і він буде потребувати більш агресивного лікування.
Агресивне лікування, що під собою, в принципі, являє, якщо так розділити і донести сьогодні глядачам, щоб трішечки збити ось цей рівень напруги, тому що, напевно, це дуже серйозне діагностування, особливо і такий неминучий біль, напевно, для батьків, які не дотичні до сфери, наприклад, медицини, але, на жаль, зустрічаються з таким онкозахворюванням у своїх дітей. І коли чують, певне, цей діагноз, напевно, весь світ просто затихає навколо них, і вони не знають, що робити. Адже це найрідніша людина, яка поруч з ними. Трішки, напевно, розповісти більше про ось це агресивне лікування, і яке може бути новими сучасними методами, більш, ми можемо сьогодні говорити, більш легше і агресивне лікування. Які у них різниці?
Ну, дивіться, будь-яка онкопатологія, вона лікується за допомогою хіміотерапії, в першу чергу. У дітей. У дорослих там є таргетна терапія. У дітей таргетна терапія, тобто моноклональні антитіла, вона використовується рідше, але на сьогоднішній день також вже існують таргетні препарати, які застосовуються в дитячій онкогематології і в онкології. Хіміотерапія – це препарати, які досить токсичні на організм. З одного боку, вони лікують, з іншого боку, вони ем, токсично впливають і на інші органи і системи. Тому, коли ми проводимо лікування, ми обов'язково маємо захищати ті органи, на які вплине той чи інший препарат. І коли ми говоримо, наприклад, про агресивне лікування, неагресивне, воно в будь-якому випадку агресивне, тому що це є досить важке лікування. Але якщо, наприклад, взяти е, групу низького ризику при лейкемії, термін лікування буде коротший і дози хіміопрепаратів будуть дещо нижчими. Якщо ми беремо групу стандартного ризику, середнього ризику, це таких діток найбільше в групі середнього ризику, тут термін лікування він буде довший. Тобто токсична дія хіміопрепаратів на організм буде тривати довший час. А коли ми говоримо про групу високого ризику, це вже є агресивне лікування. В цьому випадку ми відразу батькам розповідаємо, що дитина буде потребувати високодозових блоків. Тобто тут будуть короткими блоками протягом п'яти-шести днів вводитися хіміопрепарати в досить високих дозах, які знищують як пухлину, так і нормальні клітини. Як вони токсично впливають на всі органи. Це і печінка, це нирки, це кишківник, які необхідно буде захищати. І після таких високодозових блоків хіміотерапії стан дитини буде досить часто критично важкий. Такі діти будуть схильні до розвитку вірусних інфекцій, бактеріальних інфекцій, грибкових інфекцій. Вони будуть потребувати більшого захисту, вони будуть потребувати введення препаратів супроводу різних. Це і антибіотики, це і протигрибкові препарати, і противірусні препарати, можливо, імуноглобулін людський, внутрішньовенний, який буде допомагати боротися з даною інфекцією. Це і колонії стимулюючі фактори, які будуть стимулювати поділ клітин кісткового мозку і підвищувати вже клітини в периферичній крові.
Це можуть бути замісні трансфузії еритроцитів, тромбоцитів. Да? Тобто це є стан дитини, який являється ніби як межа між життям і смертю. І в цей час необхідно зуміти виходити цього пацієнта. І е, я завжди от говорю і батькам, і молодим лікарям, неважко розписати хіміотерапію, неважко відкапати блок, важко виходити дитину після даного блоку, тому що токсичність досить висока.
Тобто до е, повернення до нормального ритму життя, так, саме після хіміотерапії.
Так, так.
Але всі ось саме ці ознаки, препарати і комплексний цей підхід до лікування і застосування хіміотерапії є і веде за собою найголовнішу місію – збереження життя пацієнта.
Збереження життя, да.
Збереження життя пацієнта. А чи можемо ми зауважити тривалість, наприклад, хіміотерапії? Вона також між собою має різницю індивідуально для кожного пацієнта?
Так, все залежить від групи ризику або від стадії захворювання. Чим менша стадія, тим менше блоків хіміотерапії, тим менша тривалість хіміотерапії. Чим більша стадія, тим більше блоків, тим більша токсичність, тим більші терміни лікування, тим більше ускладнень.
Пані Тетяно, ви лікарка з двадцятип'ятирічним стажем.
Так.
Це досить таки великий досвід, і я впевнений, що за всю історію вашої медичної праці ви зустрічали досить таки немало історій. Якщо сьогодні у контексті нашої розмови згадати момент у вашій практиці, який ви пам'ятатимете назавжди.
Знаєте, кожен пацієнт – це унікальний пацієнт. Кожна дитина, яка одужує, це просто це щастя. Це е, неймовірна історія. Кожен пацієнт несе за собою е, якийсь і певний досвід для лікаря, і певні емоції для лікаря, і певні ускладнення, на яких, з якими ми зустрічаємося і на яких ми ж і вчимося. Да? Але, ну, звісно, як на мене, ну, сама перша дитина, яку я, я лікувала з лейкозом гострим, вона мені запам'ятається на все життя. Це період, який був дуже важкий. Я ще зовсім юна і, ну, зовсім, ну, абсолютно не знаючи практично е, онкогематології. Е, я згадую, скільки приходилося читати, скільки приходилося вчити, а на той момент ще не було інтернету, не було доступу до інформації такої. І я сиділа по бібліотеках різних медичних і шукала хоча б якісь джерела, які допомогли би мені лікувати, вести цю дитину і справлятися з тими ускладненнями. Ну, крім того, наприклад, перший пацієнт, який в нас отримував високодозову хіміотерапію. Я теж запам'ятаю цю дівчинку на все життя, тому що Тут досвіду не було високодозової хіміотерапії, тут не було досвіду е, справитися з тими ускладненнями, які виникали. І ось е, той період, коли ти справився, дитина жива, дитина може продовжувати далі лікування, це запам'ятається на все життя. Ну і ще один випадок, знову ж, перший пацієнт з гострим мієлоїдним лейкозом. Це найважчі лейкози, які можуть бути взагалі і у дітей, і у дорослих. І коли ми цю дитину відправляємо на вищий рівень лікування, і через декілька днів мама повертається з дитиною, стоїть у нас на порозі і говорить: я послухала вас, послухала їх, я не почула ніякої різниці, і я хочу лікуватися у вас. Ну, для мене то був шок, бо це був перший такий випадок, який я лікувала тут. Але на сьогоднішній день наша дівчинка здорова і росте щаслива, все добре.
Скільки років цим було пацієнтам?
Ну, перша моя пацієнтка, їй було п'ять років. Зараз це вже доросла дівчина, я думаю, що вона вже має своїх дітей. Е, дівчинка, якій ми проводили перший високодозовий блок при гострому лейкозі з групи високого ризику, на той час їй було сім років. Зараз нашій дівчинці, мені здається, чотирнадцять, чотирнадцять-п'ятнадцять років. Це дівчинка вже підліток. І е, наша дівчинка з мієлоїдним лейкозом, коли до мене прийшла, їй було три роки. Ця дівчинка була з синдромом Дауна, ця дівчинка була, в якої була вроджена вада серця і гострий мієлоїдний лейкоз. Важко було вести. От, і зараз вона вже теж підліток.
Пані Тетяно, ви знаєте, коли ми говорили в контексті першої частини нашого інтерв'ю, це була така холоднолікарська розмова по термінам і корисним порадам. А коли згадали, бачите, такі фідбеки, ви дійсно героїня з теплими почуттями, згадуючи і пам'ятаючи навіть роки кожного пацієнта. Ви дійсно, вам велика подяка за вашу працю щоденну. І на завершення нашої розмови сьогодні у вас є змога звернутися до усіх глядачів і поради батькам, дітям, сім'ям, які вперше чують такий діагноз, зустрічаються з онкологією, як не загнати себе у депресивний стан.
Це дуже важко зробити, але я завжди говорю, кожен лікар, який повідомляє батькам про те, що у їх дитини є онкологічна патологія, йому важко це говорити. Я знаю по собі. Я з року в рік набиралася сил для того, щоб повідомити це батькам. Але батьки мають розуміти, лікар стоїть і працює для того, щоб їх дитина залишилася живою і здоровою. Для нас велика трагедія втратити пацієнта. Це біль. Це біль. Я, наприклад, при кожній втраті я плачу. Я привожу себе сама в нормальний стан. Але найголовніше, батьки мають співпрацювати з лікарями. Це має бути тісний тандем, тому що коли лікар приходить на обход, він не завжди бачить те, що може побачити мама. І на кожному обході батьки повинні обов'язково задавати всі питання, які виникають у них протягом дня. І ще одне я хочу сказати. Лікарі завжди відкриті для пацієнтів, для батьків. І мені здається, немає ні одного дитячого онколога чи онкогематолога, який би не відповів в тій ситуації, коли дитині необхідно надати допомогу. Ми завжди ми живемо з телефонами, ми живемо медициною, ми дуже любимо своїх пацієнтів, і ми намагаємося кожну дитину так пролікувати, щоб ця дитина була живою і здоровою, і мала шанс на майбутнє. І до нас поверталися вже зі своїми дітками, здоровими дітками, і говорили: ось це твоя друга бабушка, бо це моя друга мама.
Будемо вірити, що таких історій успішних медичних буде більше і більше ставати, і статистика, і динаміка буде змінюватися в кращу сторону. Пані Тетяно, ми дякуємо вам сьогодні за те, що завітали до нас у студію, програму «Рецепт здоров'я». А ми нагадуємо усім глядачам, що ви завжди можете подивитися наші випуски на платформах YouTube, Facebook та Instagram і пам'ятати найголовніше правило – в здоровому тілі правильний рецепт здоров'я. До скорих зустрічей!